Доброго дня! У цьому відео хочу познайомити вас з програмою, яка називається Астра Конструктор Меблів. Це та програма, яку я використовую для деталювання меблів для подальшого замовлення на Віярі. Ви бачите, це тумба, три де-модель тумби. Що ми тут бачимо? Бачимо тут ніжки в неї є. Потім тут позначене це завіси, це конфірмати, це полицетримачі, це конфірмати, це такі чорні. Так, ось, ось ця тумба. В цій програмі є е, така функція експорту і є саме експорт ВіярПро. Натискаємо і зберегти. Все. Зараз ми переходимо на сайт Віяр. І я вже війшов в свій аккаунт ВіярПро. Бачите, ВіярПро. Ну, тут можна вибрати місце, місце, в якому ви хочете зробити замовлення. Можна бути в Києві, а замовлення зробити в Чернівцях. Тут ми натискаємо на цю кнопочку «Імпортувати збережений проєкт». Бачите, тут такий інтерфейс, де можна з різних програм конвертувати файли. І тут є також Астра Конструктор Меблів. Но, але тут е, в цій програмі вже зроблено так, що і конвертувати нічого не потрібно. Ми просто натискаємо «Завантажити файл». Це для старої версії, коли ще не було в самій програмі експорту Віяр, то були файли, вони були з розширенням X M L. І тоді е, треба було використовувати оцю кнопочку. А зараз вже і цього не потрібно, а ми просто завантажити файл. І ось наші збережені тут проєкти. Тут у нас три матеріали. Д В П, задня стінка, це фасад. Зараз ми відкриємо саме, що в нас з корпус чого зроблено.
Бачите, ми бачимо тут деталі, і вони мають назву низ, бік лівий, бік правий, царга – це перемичка для жорсткості, це полиця. Ці деталі з отворами. Це отвори під конфірмати. Бачите, оце, якщо подивитися на табличку справа, то тут позначено сім діаметр, тридцять. Це тридцять це означає, що деталь свердлиться наскрізь. Ці красним, червоним позначені, тому що свердлення, отвори, точніше тут намітки будуть. Якщо ми так от збільшимо, то тут вони не, су, не суцільні, а такі штриховані. Це намітки для свердлення під ніжки. Так, це у нас бік лівий. Це отвори для конфірматів. Це отвори намітки для монтажних планок для завісів. Це отвори для полкодержателів, полицетримачів. Це конфірмати царг. Це боковина права. Це царги. Це царги, це такі перемички з Д С П зверху для жорсткості конструкції. Все це ми бачимо. Ця тумба ця готова. Можна її відправляти, замовлення робити, оформити замовлення або просто провести розрахунок. Це якщо цей матеріал, з якого зроблено, він підходить. А якщо треба е, поміняти, то ми тут міняємо матеріал. Ось така програма, і така, так вона легко дозволяє е, робити тумби і потім відкривати ці тумби, вже матеріали для цих тумб в програмі ВіярПро і робити замовлення на Віярі. В наступному відео я покажу вам, як створити таку тумбу. Зараз ще ми подивимось е, інші матеріали, як там виглядають в цій програмі Віяр. Це ми вдаляємо і завантажуємо. Ось е, це фасад.
Тут отвори під завіси, це отвори для ручки, це Д В П. Все, дякую за увагу.